А, то хай.
Доброго дня. Включила. Доброго дня, шановні присутні, депутати. Сьогодні у нас ем, проходить комісія з соціальних питань. У нас із членів комісії присутня більшість, чотири члени комісії, тому ми можемо починати свою роботу. На порядку денному у нас сьогодні три питання. Про внесення змін до заходів комплексної соціальної програми підтримки ветеранів війни, військовослужбовців, які захищали незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України та членів їх сімей до двадцять шостого року, затвердженої рішенням Южноукраїнської міської ради від двадцять дев'ятого одинадцятого двадцять третього за номером, за номером тринадцять сімдесят шість. Доповідач Геха Ельвіра Едуардовна. Друге питання про затвердження граничної чисельності Південноукраїнського міського центру соціальних служб. Доповідач Дизик Алла Андріївна. І третє про затвердження статуту комунального комерційного підприємства Південноукраїнська міська багатопрофільна лікарня Південноукраїнської міської ради в новій редакції. Доповідач Собченко Ілона Анатоліївна. Е, тому, будь ласка, Ельвіра Едуардовна.
Шановні депутати,
Е, Будь ласка, порядок денний.
А, ой, я вибачаюсь, хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Так, починаємо. Ельвіра Едуардовна.
шановні депутати, до вашої уваги пропонується проєкт рішення, а саме внести зміни до комплексної соціальної програми підтримки ветеранів війни і військовослужбовців, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України та членів їх сімей до дві тисячі двадцять шостого року. Пропонується в заходи прописати придбання житла на умовах співфінансування з обласним бюджетом для сімей інвалідів війни, учасників бойових дій, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України, які потребують поліпшення житлових умов та перебувають на квартирному обліку. Е, так як у нас є по програмі обласної програмі «Турбота», а, теж такий пункт, який на сьогоднішній день співфінансують е, з обласного п'ятдесят на п'ятдесят на п'ятдесят із міського бюджету.
Я на депутатській комісії. Хорошо.
Ми, у нас в програмі це не прописано, ми прописуємо, якщо вдруг будут, будет фінансирование, у нас будет уже такой пункт в програмі. Поэтому пропоную підтримати для того, щоб
Зараз у нас немає цього пункту п'ятдесят на п'ятдесят.
у нас вообще немає этого пункту, тому що два или три года у нас не, как почалась война, не, не покупалась квартиры с областного бюджета, тому мы, у нас и не было. А на данный момент я знаю, что вроде бы як идет разговоры, может быть, и будут, будет, и вот тому мы, нам надо внести, чтобы у нас уже был пункт такой, чтобы мы смогли скористатися.
Я доповню, в понеділок я був присутній на Раді ветеранів учасників бойових дій обласної ради ветеранів, і там це питання я піднімав, і ми обговорили, і ця програма буде в цьому році, да, буде восстановлена.
В цьому році? Угу.
Дане питання піднімалося.
Є запитання? Можемо голосувати? Будь ласка. А скільки у нас таких осіб? Нема у вас кількості?
У нас є такі ос- особи, о, о, зараз скажу, сто учасників, е, о, учасників бойових дій, які знаходяться на обліку, е, на квартирному обліку. Е, Из них два инвалида войны и члены семьи загиблих три человека, А, то есть три семьи.
Угу.
Якщо у нас є компенсація з державного бюджету, при, ну, надається, то ми е, питаємося скористуватися даною компенсацією, щоб купити з державного бюджету. То теж, ну, там по іншій програмі.
Угу. Дякую. Далі. Про затвердження граничної чисельності Південноукраїнського міського центру соціальної служби. Алла Андріївна, будь ласка.
Е, Шановні е, члени комісії, в- звертаюся до вас з проханням підтримати проект рішення, який озвучувався двох, на двох попередніх е, сесіях. На виконання доручення секретаря ради я направляла на адреси, ну, за допомогою відділу куп- депутатської діяльності інформацію щодо цієї е, професії і посади. Також е, направляла порівняльну таблицю на прохання депутата Савастру щодо кількості таких працівників в Вознесенську і Первомайську. Е, Запитів до мене щодо уточнення даної інформації не надходило. Водночас іще ми провели, намагалися провести більш широку нараду з депутатами. Ну, е, за різних обставин депутатів було не, не так багато, але були присутні е, м, Денис Володимирович, е, м, Антоніна Валерівна, е, Андрієва Ольга Іванівна, і де проговорювали стосовно цієї посади в сервісному офісу у справах ветеранів простору території чотири п'ять нуль.
Є запитання? Е, чи це вся інформація, чи, можливо, кому хто на сесії, можливо, не зрозумів, хто не голосував?
Ну, м- може, да, може, як, якщо б, ну, ніхто не приходив, не уточнював е, інформацію у мене додатково, не задавав ніяких питань.
Угу.
А, сьогодні був міський голова, е, на, е, ві- відвідував сервісний офіс. Е, Дівчата сказали, що він рахував стільці, е, дав е, доручення передати мені інформацію. І, Ну, він казав, що він мене зі мною особисто проговорить щодо виготовлення стенду. І Ельвіра Едуардовна попросив е, вас зняти стенд по вид- ви- Видяг, о- видачі у- речей. Там е, якось трошки незрозуміло, що це територія безпосередньо для ветеранів. Він сказав, що він мене буде, ну, додатково мені е, доручення надасть. Стосовно оформлення, я так зрозуміла, приміщення.
Ну, хочу сказати, що на нарадах всіх рівнів, і районного, і обласного, нам приходять е, контролі, приходять е, протокольні доручення щодо створення саме таких поміч... ем, помічників, як правильно називається, Фахі- фахівець супроводу ветеранів при, при центрах, при лікарнях, да, там теж у вас має бути, у вас є?
Фахівець із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб.
Да. Тому я думаю, що...
Він у нас є атестований, але ніхто не знає, як йому зарплату платити. І причому ніхто ніде не знає. Ні в області, ніде.
А у вас за кошти свої чи, чи ні?
Ні, у нас він поки як психолог. Вона пройшла у нас навчання, вона пройшла з Вознесенське собеседування, її затвердили все як помічника ветерана. Але помічника ветерана в медицині нема такого поняття.
Угу.
Як їй платить кошти, ніхто не знає.
Ну, да, і в сітки немає.
Да. І навіть за свої кошти ми їй платити не можемо, тому що у нас не попадає ні під одну ліцензійну діяльність.
Ну да. Ну да.
Ну, е, коли я готувала порівняльну таблицю, е, то медичних установ е, у нас поки непонятно дійсно по району.
Це має бути і при вторинки, і при первинки? Чи тільки при вторинки?
Ну, вони зараз зробили в Вознесенській, в Доманьовці теж вони є, ну, тільки там при вторинках, у нас при первинці без разницы, де він там, я не знаю. Вони настають на тому, що в медичному закладі повинен бути, а в якому вони там не пишуть.
Зрозуміли.
Просто, да, трошечки є і по ним по медицині.
Ну, ще раз акцентую увагу, що це буде за кошти держ- держави перший рік.
Субвенції, так, да.
Потім, якщо у нас не буде можливості, у нас ми матимемо право скоротити або ж фінансувати дану одиницю.
Так, е, якщо е, ми матимемо, наприклад, дві посади, на них буде розрахована в наступному році теж субвенція. Ну, принаймні так на сьогоднішній день говорить обласний департамент. Якщо е, не буде, коротше, субвенція з розрахунку, я- роз- субвенція буде нараховуватися в наступному році із розрахунку на кількості вже працюючих фахівців.
На двоїх?
Буде в нас двоє, буде на два. Не буде, буде на один, але все одно е, м, ну, на нас зобов'яжуть щодо того, що ці посади необхідно вводити, і їх має бути достатньо для того, щоб потребу громади закрити. Ну, е, я в- відповідаю за сьогоднішній день і час, і рік, а як воно буде, ніхто ж не може гарантувати той наступний двадцять шостий рік, що буде в подальшому. Тому прошу зараз. Е, Ще хочу, щоб депутати точно розуміли, що е, ваше право проконтролювати потім цю роботу, ваше право е, доручити про скорочення зробити. Тобто е, ви погоджуєте введення, ви також можете е, погодити і скорочення. Тобто це ваше право як депутатів. Але, ем, ну, але я думаю, що нам ця робота потрібна. Фахівець, який призначена з восьмого числа, е, отримала доступ до загального реєстру, оскільки обліковуються ці вс- військові паперові документи вже не проходять, е, все має йти через електронні реєстри. І Сніжана Сергіївна е, благополучно опанувала цю систему, і тепер люди, які приходять, всі реєструються з е, документами через оцей електронний кабінет. Сьогодні в неї відбулася нарада в одина- об одинадцятій годині, де також само зосередили на тому, що якщо фахівець відкриває справу, е, веде її цю справу в електронному кабінеті, у разі звільнення все закривається, тому що це реєстр, ну скажімо так, з обмеженим правом користування. І право надається через Мінветеранів користування цим реєстром.
Ну, ми були з Денисом Володимировичем, я думаю, е, побачили, що це дійсно потрібно. Там ще, там ще потрібно допомагати їм з облаштуванням, тому що...
Лавочкою вже користуються, сказала Сніжана Сергіївна.
Добре, є запитання, можу ставити на голосування?
З чогось треба починати.
Да,
А?
З чогось треба починати.
будь ласка. Ну да, лавочка, лавочка це вже начало.
Да, лавочка поставили. Ну, вона дійсно дуже гарна там стоїть.
Так, е, прийнято. Е, Далі. Е, Про затвердження статуту, будь ласка, Ілона Анатоліївна.
Можна йти?
Доброго дня, шановні депутати.
Да, да, да.
На ваш розгляд виноситься питання про затвердження статуту комунального некомерційного підприємства «Південноукраїнська міська багатопрофільна лікарня» в новій редакції. Вчора пропрацювала робоча група і згідно з тими зауваженнями, які були на профільних комісіях, прийшли одностайного рішення, окрім трьох пунктів. Це пункт шість один дев'ять, розділ шість «Права та обов'язки» викласти в наступній редакції: створювати, реорганізовувати та ліквідовувати структурні підрозділи підприємства з подальшим погодженням профільної комісії та міським головою. Також пункт вісім один, розділ восьмий «Організаційна структура підприємства» викласти в наступній редакції: структура підприємства, порядок внутрішньої організації та сфери діяльності структурних підрозділів підприємства погоджується постійною комісією міської ради та надається на підпис міському голові. Та пункт цього ж розділу восьмого вісім чотири доповнити пунктом реорганізація, оптимізація та ліквідація структурних медичних підрозділів здійснюється за згодою засновника та за згодою постійної комісії міської ради з питань охорони здоров'я. На сьогоднішній профільній комісії по законності також не, не дійшли ми е, одностайного рішення. Прошу.
А по виконанню обов'язків сім дев'ять.
Так вчора ж ми вже обговорили і три пункти оцих.
Ну, ви ж, ми ж вчора обговорили, але ж е, рішення комісія має, ну, як би у нас була просто робоча зустріч. Е, зараз як, е, яка редакція?
Пункт сім дев'ять. Управління підприємством. У разі відсутності директора підприємства, звільнення, лікарняний, відпустка, відрядження або неможливості виконувати свої обов'язки з інших причин, обов'язки виконує медичний директор або інша особа за погодженням з міським головою. Цей пункт.
Ми ж вчора згодили всі по ньому.
Вчора ж дійшли згоди по цьому питанню.
А по перель-, а по, а по переліку осіб?
Ми ж вчора по ньому сказали, що згодились. А де там перелік осіб?
Ну, е, угу, угу. Ну, перелік осіб, то есть за е, погодженням з мером люб-, любої особи?
Ну, то що має право, как? Ми ж вчора розказували.
Ну, прав, права, які права?
Я не хочу нічого обсуждати більше по цьому питанню. Ви починаєте робити.
Е, у мене пропозиція поставити е, на голосування е, варіант е, попередньої комісії з зауваженнями е, і потім поставити варіант е, лікарні. Уже, е, знаєте, надоїло маніпулювання цим питанням, якщо чесно. Е, звинувачення в якихось там моментах, але якщо ви вважаєте, що комісія двічі собиралась по дві години, обговорювала і комісія не має права ні на що, ну тоді хай приймають депутати, а потім відповідають депутати про, про е, скорочення, про ліквідацію, про все інше.
Я знаю одне, що, знаєте, треба розділяти мухи віддільно, котлети віддільно.
Ну, ніхто ж не розділяє.
Якщо є, якщо є претензії до директора лікарні, це одне питання. А статут – це документ, яким буде пользуватися не, не тільки цей директор.
Так.
Тому на ваш розсуд.
Ну, а яким чином, а яким чином ми можемо...
Ну, яким чином ми вчора обсуждали? Яким чином должны по кожному питанню бігати ще й до комісії?
Ну, і до чого ми прийшли?
Для цього є закон, де встановлено чітко, що должно бути по закону. Все. Все решта це вже...
Ситуація, яка е, сталася не, не так давно, показала, що закон, на жаль, е, не завжди...
Ну, якщо ви підете десь в суд, у вас ніхто не буде питати, яка стала ситуація, і прав закон чи не прав закон. Закон завжди прав.
Дмитро Миколайович, як, ми як депутати в першу чергу маємо думати за мешканців громади, коли вони до нас звертаються.
Я ж вам кажу, я ж я не хочу опять вступати в полеміку, ми вчора довго про це
Ну, я полеміку.
Так і не будемо вступати.
розговорювали і ні до чого не домовились.
Ставте на голосування.
Е, да.
Так або так.
Можна?
Та редакція така.
Тут пропонується в редакції то, що у разі відсутності директора підприємства, звільнення, лікарняна відпустка, медичний директор або інша особа і перелік осіб. Тобто ви пропонуєте створити перелік осіб, хто має право виконувати обов'язки. Правильно я розумію?
Угу.
А, в мене питання, хто буде затверджувати цей Осіб. Комісія не має цього права, в, в неї немає таких повноважень.
Та не.
Це буде міський голова чи це буде сесія?
Та я ж кажу, МУП
І ми
А якщо люди звільнилися, змінилася посада, хто це буде робити?
отдельно, как отдельно. Не нравится вам МУПов, вызывайте его на комиссию, вызывайте его через мэра.
Затверджувати цей перелік?
Это не работает. Ну, що ж.
Георгій, ви можете...
Ну, просто питання, хто буде затверджувати цей перелік? Ми внесемо тут статут, а як його потім виконувати?
Якщо людина не согласилась там щось сделать, его надо убить и сказать, он не согласен.
Тавтология, не хочу даже говорить.
Ну, по большому счету. Есть закон.
Е, я бачу, що є- закон, я згодна, що він є, але він не діє чомусь.
Його придумывал никто. Ну, не я ж його видумував, как бы.
Ну, я розумію.
Ну, а ви сейчас, значить, а ви сейчас намагаєтесь, ви на, ви намагаєтесь поламати все, що, знаєте, коли нема закону, називається, як воно?
Ну, ми, а ми, ми маємо, ми маємо захищати людей, чи ми маємо... А чому, а, а
Хаос.
Хаос, да.
чому нема закону? Ми що, порушуємо щось?
Ну, ви починаєте придумувати щось таке, що создавати кучу проблем для всіх, как бы, ну.
Ну, ви вважаєте це создання проблеми, якщо е, депутати мають право знати, яка реорганізація,
Е, Я вчора своє, я вчора свою думку вам висказав. Тобто я сказав, ставте на голосування.
а потім ми удивляємося, що з відділеннями, що робиться.
Якщо ви вважаєте, якщо ви вважаєте так, так, ставте на голосування так.
Е, Дуже, дуже жаль, жалко, що ми е, не чуємо людей. Ставлю на голосування перший варіант.
Не треба маніпулювати людьми. До чого тут люди?
Причому тут нема, при чому апелювати?
До чого тут люди?
Якби е, керівник, е, якби керівник йшов на е, співпрацю і можна було достукатись і, і захистити права медиків, ок.
До чого тут люди, скажіть мені?
Ну, якщо не можна, кажеш, як...
А хто вам не дає це зробити з цим уставом? З цим статутом захистить права медиків, захистить права людей.
Так, е, там, там знімається, з- там знімається з депутатів
До чого тут ці комісії в кожному пункті, непонятно до чого. Ну що, що це комісія? Ми вчора з вами розбиралися, вам казали, комісія носить, е, який там характер? Просто рекомендаційний характер.
рекомендаційний.
Все. Ви можете рекомендувати, ви, ви можете рекомендувати його со статутом, без статута, как би ви зібралась комісія, у вас є повноваження, які ви виконуєте.
Ну, і, і, ну так а в чому тоді проблема? Не, не, ніхто не прислуховується до рекомендацій.
Все. А якщо вони будуть в статуті, хто буде до них прислуховуватися?
Ви думаєте, якщо буде в статуті?
Ну, це вже буде чітко прописано.
Так, а повноважень його комісії немає.
Е, В общем-то, е, ставлю на голосування е, варіант, який був на попередній комісії, е, запропонований е, членами комісії,
На попередній е, с- вашій комісії, ва- на вашій, на профільній.
депутатській комісії. Нашій, нашій, да, на профільній. Е, Просто е, ці зауваження, які е, казала Віра Леонідовна, якщо вони не будуть включені, ну ви потім самі будете відповідати за це.
Добре.
Тому що і по е, МСЕКу, і по е, наглядовій раді.
Так ми ж по МСЕКу внесли зміни.
Що МСЕК? МСЕК вчора согласували.
Ми все, ми ті попередні
Всі зміни внесені по МСЕКу.
Зміни, просто зміна, понятно, прийшли зміни
зміни внесли.
І по наглядовій раді
в законі, прийшли зміни в
І по
повністю.
статут.
наглядовій раді все внесено.
Е, е, з...
Чесно, я не знаю, за що зараз голосувати. Я вже потерялася.
Ставите?
Да, да.
Ставте.
Е, за попередні рекомендації комісії.
Да, старе.
Так, відхилено. І питання, і е, варіант е, лікарні.
Не варіант лікарні, варіант, який вчора согласували на, на, на нараді.
Ну, а чий це варіант?
Ні, ми согласилися з деякими правками, з Вірою Леонідовною ми согласилися.
Там були різні, там дещо лікарня согласилась, дещо как би, комісія чи нарада вчора там проголосувала.
Ну, формально це виходить останній варіант, підготовлений відділом охорони здоров'я, правильно?
Так.
Ну, всі зміни внесені, крім оцих трьох пунктів, які були озвучені.
В редакції, погодженій на роботі, на засіданні робочої групи.
На робочій групі. Так.
Так же, да?
Да.
Ну, було вчора не я не
Варіант робочої групи. Так?
Угу.
Да, ну, не не засідання. Да, тут не розходиться вже зараз.
Угу, да, голосуємо.
Всі. На розгляд, на розгляд ради.
Е, розглядайте. У нас ще питання є по, е, он- по онкології? Немає? Питання ще є якісь?
Нема.
Немає? Все, дякую за роботу.
Ну, це голосування.